В основі діяльності заповідника наукова робота. Вона включає в себе різноманітні напрямки дослідження. Це і вивчення історії Гетьманщини, і археологічні дослідження Батурина, нумізматика, демографія, топографія та етнографія. І, звичайно ж, основний напрямок – музеологія. Адже надважливо, щоб експонати, пам'ятки, історичні постаті, так би мовити, заговорили з відвідувачем, щоб людина, яка прийшла до нас, відчула себе частиною тих історичних подій та усвідомила значення українського державотворення. тридцять років – це час зростання заповідника в усіх його напрямках. На тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік у штаті закладу був один молодший науковий співробітник. На початок дві тисячі двадцять третього – двадцять три науковці. Результатом їх плідної праці за ці тридцять років є дві тисячі шістсот тридцять вісім наукових та науково-популярних статей в українських та закордонних виданнях. Від дві тисячі шостого року заповідник організовує і проводить міжнародну наукову конференцію «Батуринські читання». Із дві тисячі дванадцятого року є співорганізатором Спаських наукових читань. За тридцять років було проведено вісімнадцять наукових конференцій. Матеріали конференцій публікуються у збірнику «Батуринська старовина», дев'ять випусків якого вийшло за ці роки. Науковим колективом було підготовлено і видано п'ять збірників документів і матеріалів, а також путівники, каталоги, брошури. Побачив світ дев'яносто один випуск газети заповідника «Слово гетьманської столиці». Вона виходить вже сімнадцять років. Саме наукова діяльність дозволяє нам створювати музейні експозиції, постійно діючі та тимчасові виставки. Основними напрямками діяльності національного заповідника «Гетьманська столиця» є збереження, дослідження та популяризація історичної спадщини України. Ми зберігаємо та передаємо наступним поколінням історичне надбання нашого народу. І на базі заповідника працює п'ять музейних об'єктів. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років було проведено реставрацію, а влітку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в цій пам'ятці відкрився історико-краєзнавчий музей.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році цей краєзнавчий музей став базою новоствореного Батуринського державного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Сьогодні експозиція цього музею знайомить з історією самого будинку та козацько-старшинської родини Кочубеїв, а також з історіями кохання і зради, що вирували тут триста років тому і вплинули на хід української історії. Територія цитаделі Батуринської фортеці відкрила свої двері для відвідувачів у дві тисячі восьмому році. Тут відтворено фортифікаційні та адміністративні споруди гетьманської резиденції Батурина кінця сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття. На території цитаделі ми маємо кілька виставок просто неба – гармати, якорі, жорнові камені. Також проходять тимчасові виставки. Наприклад, щорічно з дві тисячі сімнадцятого року діє тимчасова виставка «Ясновельможні гетьмани. Життя заради України». Вона знайомить відвідувачів із діяльністю керманичів Української держави. Також ця виставка передає середовище, в якому мешкали гетьмани. У відбудованій козацькій церкві Воскресіння Господнього, діючому храмі, відкрито виставку «Герої нескореної України», присвячену загиблим в російсько-українській війні героям, уродженцям Батуринської територіальної громади. У дві тисячі двадцять другому році у крипті цієї церкви, де перепоховані останки жертв Батуринської трагедії тисяча сімсот восьмого року, відкрито виставку «Вбиті Росією. Вчора Батурин, сьогодні Буча». Вона дає нам розуміння незмінності методів нашого одвічного ворога. Значна археологічна колекція заповідника стала основою музею археології Батурина. Він був відкритий двадцять другого січня дві тисячі дев'ятого року. Тематика музейних залів охоплює значний проміжок часу – від появи на батуринських теренах людини і до загибелі міста тринадцятого листопада тисяча сімсот восьмого року. Ця трагедія перетворила Батурин на унікальну пам'ятку археології козацько-гетьманської доби. Нині, в умовах військової агресії Росії, музей зачинений для відвідування.
двадцять другого серпня дві тисячі дев'ятого року у Батурині було відкрито унікальний музей. Він розмістився в єдиному збереженому в Україні гетьманському палаці. Його експозиція репрезентує історичне минуле нашої держави через призму державницької діяльності Кирила Розумовського, Івана Мазепи та інших гетьманів. У стінах гетьманського палацу, завдячуючи плідній праці істориків заповідника, проходили тимчасові і постійні виставки. Останнім часом були реалізовані масштабні виставкові проекти «Слава примножена справами», Григорій Орлик – видатний син видатного батька України, Повернення на батьківщину, Батурин Гетьманський – культурно-релігійний вимір українського державотворення. Музейний комплекс «Козацький двір» – найновіший наш музей, який вдалося реалізувати завдячуючи меценатській підтримці, відкрито у дві тисячі двадцять першому році. Він є реконструкцією історичного середовища Батурина постгетьманського періоду. Його ідея – відобразити побут заможної козацької родини, яка жила півтора сотні років тому в Батурині. Музей інтерактивний. Можна не просто побачити, як люди жили раніше, а й спробувати попрацювати, як це робили вони. Основною метою культурно-просвітницької діяльності заповідника є популяризація історико-культурної спадщини, формування патріотичних почуттів та чіткої громадської позиції. Її формами є екскурсії та лекції. У дві тисячі двадцять першому році істориками заповідника були розроблені інтерпретаційні екскурсії, які одразу набули популярності серед відвідувачів. Крокуючи в ногу з часом, ми постійно розвиваємо екскурсійні послуги, що надаються в заповіднику. Наприклад, на інтерактивних пізнавальних квестах можуть побувати діти та дорослі. Нині вже маємо солідний досвід у організації та проведенні екскурсій та лекцій онлайн. Вони залишаються особливо актуальними у нинішній непростий час. Для всіх відвідувачів намагаємося створити найкомфортніші умови перебування у музеях гетьманської столиці. Першою систему аудіогід було впроваджено на території цитаделі Батуринської фортеці. Сьогодні п'ятнадцять безкоштовних аудіотурів українською та англійською мовами всі охочі можуть переглянути і прослухати на всесвітній платформі Easy Travel. Активно розвиваються і наповнюються сторінки в соцмережах Facebook та Instagram.
В період карантинних обмежень засновано YouTube-канал заповідника. А у дві тисячі двадцять першому році ми оновили сайт заповідника. Було запроваджено онлайн-касу, безготівковий розрахунок за послуги. За тридцять років заповідник прийняв два мільйони двісті вісімдесят дві тисячі осіб. Було прочитано сто сім тисяч екскурсій та вісімсот вісімдесят лекцій. Для залучення дитячої аудиторії до знайомства з історичною минувшиною рідної держави історики заповідника розробляли дитячі екскурсії, квести, пізнавальні зустрічі і виховні години. Від дві тисячі дванадцятого року на базі заповідника щорічно проводиться обласний музичний фестиваль-конкурс молодих виконавців імені Андрія Розумовського. З дві тисячі п'ятнадцятого року у заповіднику діє історичний гурток імені гетьмана Івана Мазепи. Адже одним із провідних наших завдань є залучення до роботи, взаємодія та співпраця з навчальними закладами та учнівською молоддю. З дві тисячі сімнадцятого року на базі заповідника проводиться щорічний дитячий конкурс «Розумфест». Діти – постійні учасники численних науково-просвітницьких і культурно-мистецьких заходів заповідника, яких за тридцять років проведено сто дев'яносто шість. Щорічний день пам'яті Батурина тринадцятого листопада, Козацьке свято і Батурин-фест «Шабля». Участь дітей у заходах заповідника дає чітке усвідомлення того, що росте надійна зміна. Україна непереможна. Увагу до Батурина заповідник привернув трьома велелюдними культурно-мистецькими заходами дві тисячі сімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі дев'ятнадцятого років за участі зірок української музичної сцени. Вони були реалізовані за благодійної допомоги Євгена Сура. У заповіднику проходять презентації і зустрічі з діячами культури і науки, відомими особами України та зарубіжжя. Було презентовано археографічне видання «Віденський архів гетьманського роду Розумовських» дві тисячі вісімнадцятий рік, книги Сергія Павленка «Батуринська фортеця» дві тисячі дев'ятнадцятий рік, книги Ірини Дмитришин «Григорій Орлик або Козацька нація у французькій дипломатії» дві тисячі дев'ятнадцятий рік, повне видання літопису Самійла Величка дві тисячі двадцятий рік, факсимильного видання Мазепинського Євангелія арабською мовою дві тисячі двадцять перший рік та інших.
Ми не зупиняємось на досягнутому та продовжуємо популяризувати діяльність заповідника, реалізовуючи амбітні проекти культурно-просвітницького напрямку. Фондова збірка заповідника є зразковим показником успішного розвитку нашого закладу. Вона налічує понад двадцять тисяч музейних предметів. У мирний час основними джерелами поповнення нашої фондової колекції були активні археологічні дослідження міста та етнографічні експедиції. Сьогодні наше завдання в умовах війни – зберегти наше культурне надбання та передати наступним поколінням. Також вагому роль відіграла ініційована заповідником у дві тисячі четвертому році щорічна акція «Подаруй заповіднику експонат». Значна роль у поповненні фондів – це наша системна праця з благодійниками, які довіряють нам та підтримують ствердження Батурина не лише до глибини своєї душі, а й до глибини своєї кишені. Політики і громадські діячі, митці, українці, патріоти допомагають нам весь цей час збирати і зберігати нашу культурну спадщину. Щиро вдячні Віктору Ющенку, В'ячеславу Кириленку, Олександру Коваленку, які з нами впродовж усіх років нашого зростання. Надважливим для кожного українця є те, що речі Кирила Розумовського в колекцію Гетьманської столиці передав його нащадок Грегор Розумовський. Предмети фондової і бібліотечної збірок заповідника лягли в основу організованих і проведених двохсот двадцяти трьох виставок у музеях заповідника і в інших закладах. У музеях Києва і Чернігова, Глухова і Новгород-Сіверського, Сумах і Полтаві, Конотопі і Бахмачі, Коропі і Качанівці, Хотині. Одним із важливих завдань є не лише формування колекції, але й її збереження. Над цим ми також активно працюємо. Фондосховища забезпечені обладнанням. Завдячуючи реставраторам заповідника, історичні артефакти реставруються і набувають експозиційного вигляду. За ці роки реставраторами нашого закладу і фахівцями провідних реставраційних центрів України було відреставровано двісті дев'яносто сім музейних предметів. Неоціненну допомогу у збереженні культурної спадщини з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну надали нашому заповіднику благодійні організації.
Благодійний фонд «Спадок Гетьманщини», Міжнародний альянс захисту культурної спадщини в зоні конфліктів «Аліф Фундейшн», Центр порятунку культурної спадщини, місто Львів, Центр допомоги мистецтву України, Німеччина. Щиро дякуємо за це. Важливим завданням заповідника є налагодження міжнародних зв'язків із світом і популяризація культурної спадщини України у світі. Тісні зв'язки нами були встановлені з українцями Канади та Сполучених Штатів Америки ще на початку двохтисячних років. Введення безвізу з Європою також зробило нас ближче один до одного. Спільно з закордонними інституціями ми прийняли участь у реалізації міжнародних виставкових проєктів «Україна-Швеція на перехрестях історії» дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий роки, Київ, Нью-Йорк, Пилип Орлик, Шлях гетьмана, Батурин, дві тисячі двадцять другий рік, Чикаго. У дві тисячі двадцять другому році ми зробили найбільші кроки до світу. Від кінця березня ми ведемо листування із різними закордонними інституціями. Ми поставили перед собою іще одну високу планку. Спеціалісти галузі мають володіти англійською мовою. І вже радо вітали наших колег, які першими її підкорили, самостійно підготували екскурсії англійською мовою та успішно їх презентували. Кожен науковець публікує свої статті у наукових журналах і збірниках за кордоном та у закордонній пресі. Географія цих публікацій – країни Євросоюзу, С Ш А та Канади. Ми продовжуємо співпрацю в організації науково-дослідної роботи із закордонними істориками, що вивчають історію Батурина. Закордонні благодійні фонди нам надають допомогу у збереженні архітектурних пам'яток і експонатів. У дві тисячі двадцять другому році заповідник інституційно та сім його співробітників стали членами Міжнародної ради музеїв АЙКОМ. Це найбільша у світі музейна організація, співпраця з якою принесе вагомі результати. Як формувався колектив? чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на базі краєзнавчого музею було створено Державний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця». Обов'язки його керівника продовжувала виконувати директорка музею Руфіна Опанасівна Жучкова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році штат заповідника налічував вісім штатних одиниць. Сьогодні сто п'ять штатних одиниць.
І сьогодні в закладі працює дві особи, які стояли біля витоків заповідника – Наталія Дробязко та Галина Вербенець. За весь цей період ми як колектив збільшувались, набували професійності, але, на превеликий жаль, і втрачали колег. Пам'ять про них буде завжди жити у наших серцях. Підтримка та стимулювання до навчання стало запорукою росту нашого професіоналізму. За тридцять років, працюючи у заповіднику, вищу освіту отримали тридцять три наших колеги. Пишаємося тим, що три наших історики пройшли навчання в аспірантурі, захистили дисертації та отримали науковий ступінь кандидата історичних наук. Ще двоє колег навчаються і готуються до захисту дисертацій. Важливим є і те, що за ці тридцять років у колективі одружилося двадцять двоє наших колег. Народилося сорок вісім дітей. Забезпечуючи виконання пам'яткоохоронної, наукової, адміністративної, господарської та фінансової діяльності, за цей період нашими співробітниками здійснено понад чотири тисячі відряджень. У листопаді дві тисячі сьомого року колектив Гетьманської столиці отримав високий статус національного. Це був великий аванс і віра в наш потенціал президента Віктора Ющенка. Для колективу це стало потужним поштовхом для розвитку та налагодження тісної наукової співпраці із зарубіжними колегами. Наші історики для цього здійснили відрядження в музеї, заповідники та архіви Росії, Польщі, С Ш А, Франції, Румунії, Білорусі, Республіки Австрія, Естонської Республіки, Федеративної Республіки Німеччини та Греції. В нашому колективі є спеціалісти, яких рідко зустрінеш в організаціях нашого регіону. Це й організатори екскурсій, екскурсоводи, історики-науковці, реставратори, працівники зеленого будівництва, архітектори, ну і, звичайно ж, юрист-консульт. Вони виросли і сформувалися як професіонали разом з нами. І сьогодні на високому професійному рівні виконують всі надважливі завдання заповідника. Наші колеги освоїли навики таких професій, як спеціаліст із залучення благодійних коштів, археолог, журналіст, рекламний агент, сценарист, режисер, оператор, фотограф, фахівець з монтажу, актор, ландшафтний дизайнер, агроном та багато інших. Вже тривалий час наш колектив є провідним методичним центром музейної та заповідної справи в Чернігівському регіоні. Фахівці закладу допомагають, консультують, проводять лекції та круглі столи для науковців та музейників з усіх регіонів України. Здобутки колективу за тридцять років були безліч разів підтверджені державними, відомчими, обласними, регіональними нагородами. Почесного звання «Заслужений працівник культури» удостоєна Наталія Реброва. Орденом княгині Ольги третього ступеня нагороджена Наталія Дробязко. Медаллю за працю та звитягу Любов Кияшко. Почесними грамотами Кабінету міністрів України нагороджені Микола Терех та Наталія Дробязко. Подяками прем'єр-міністра України Любов Кияшко та Галина Вербенець. Відомчі нагороди Міністерства культури України за багаторічну плідну працю в галузі культури отримали троє наших колег. Важливим є те, що ми усвідомлюємо, від роботи кожного залежить позитивний результат. Перевіркою для колективу на міцність, сили духу, мужність, вірність спільним цілям, згуртованість стала повномасштабна війна. Нас об'єднало розуміння важливості допомоги Збройним силам України. З перших днів і до сьогодні малими і великими справами ми здійснюємо це. Запорукою усіх здобутків нашого закладу є люди, які сповнені патріотизмом, які щодня наполегливо працюють, ставляють перед собою сміливі цілі та реалізовують їх. Тому в кожного з нас беззаперечне почуття гордості, причетності до родини національного заповідника «Гетьманська столиця».